Пані та панове, проводи Владіслава Левицького в Америку. Поїхали!
Увага, увага! Розпочинається реєстрація на авіарейс Львів – Америка.
Так, так, все, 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 все готово. Е, е, я не зрозумів, де музиканти? Музиканти де?
Я замовив кращих музикантів, будуть веселі дударики з перемишлян. Такі гарні музиканти.
Де?
Два весілля за ціною одного катають.
В тебе в голові щось є?
А що?
О, де Левицький, а де дударики? Веселі. Вони ж ми відправляємо людину в Америку, мають бути якісь серйозні, прогресивні діджеї.
Червоні зузиці можу.
Я все порішав. Е, Владислав, то для тебе буде сюрприз. Для вас теж зустрічайте офіційні діджеї Євро двадцять дванадцять Bolt Brothers! Е, по-нашому, хто не знає англійської, по-нашому лисі брати. Тепер вже всі знають англійську.
Ну, тепер все готово.
Тепер все готово, і ми проважаємо нашого поважного гостя українським маршем! Плескаємо! Сьогодні дві половинки, два серця єднаються в одну сім'ю.
Я, я, я перепрошую, то завтрашня халтура.
А, то в Америку їде. Сьогодні ми проважаємо нашого сокола на чужину і вітаємо тебе хлібом та сіллю. Чекай, що ще рано, рано, чекай.
Ти в нас один просто.
Нехай на чужині тебе надихає наша українська пісня, наш хліб, наш сіль. І у мене одразу тост. Одного разу Україну на Євробаченні представляла дівчина з іменем Альоша. Але ще великий Фаріон казав, що Альоша – це не чоловіче ім'я, а московське. Так піднімемо келих за Владислава! Владислав, запам'ятай, якщо будуть якісь проблеми, звертайся до повноваженого посла в Україні пана Василя.
А хто такий Василь?
Владіслав, зараз за старою українською традицією тобі потрібно подякувати нашим спонсорам та партнерам. Ти готовий? Давай.
Готовий, готовий. Хотів перш за все подякувати голові сільської ради Щуру Олександру.
Молодець, кланяйся.
А сюди кланяйся, я тут.
Та гарно кланяйся, людина свиню зарізала. О!
Читай по тексту далі.
Так, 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 так. Тепер дякую голові колгоспу.
Тут кланятись не треба, сволоч рідкісна. Не кланяйся, ліпше мені ще раз покланяйся.
Спасибі Генику і його жінці.
Кланяйся, фаль поважні люди.
Ну, спасибі всім, хто в мене вірить.
Кланяйся тим лисим.
Ну і спасибі тим, хто мені заздрить.
Та мені кланяйся. Ну, Львів пройшли. Тепер Львівська область.
Там пару сел по трасі небагато.
Ну, а поки Владіслав вивчає список Львівської області, ми хочемо привітати його у перемозі в номінації «Перемога Нівроку дві тисячі тринадцять».